То чого ти дзвониш? Приїду. Раз пообіцяв, то точно буду. Так. Скоро, скоро. Все, давай.
Руслан?
А, що таке?
А давай поїдемо сьогодні на дачу. Ну, ми ж збиралися на вихідних.
Точно. А мені щойно прийшло термінове замовлення. Треба людину в аеропорт відвезти.
Ну, то відвези і поїдемо.
Та ну. А сенс виходити на роботу заради одного замовлення? Ще потім покручуся трохи.
Покрутишся? Тільки цікаво, сьогодні з ким? Ну, скажи правду, куди ти їдеш? Ти ж обіцяв, ти клявся, що не зраджуватимеш.
Чого ти завелась, як істеричка? Як ти мені набридла?
Набридла? Тоді я подаю на розлучення. Ти мене чуєш?